Ну, в принципі, можемо розпочинати. Доброго дня. Сьогодні 18 вересня 2015 року, на годиннику 11 година ми проводимо земельні торги за адресою міста Рівного, вулиця Семена Петлюри, 38. Звати мене Іванов Віктор Володимирович, я буду ліцитатором на даних земельних торгів, тобто ведучим. Я є представником від виконавця земельних торгів, це є Рівненський науково-дослідний комплексний інститут землеустрою. Також організатором земельних торгів виступає головне управління Держгеокадастру в Рівненській області, який представляється присутніми Доброжанський Олександр Валерійович, Гасюк Володимир Васильович та Гречко Людмила Гришівна. На аукціон виставлений один лот, це є право оренди земельної ділянки, яка знаходиться на території Білоцерківської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Всього зареєструвалося 6 учасників, кожен учасник згідно закону пройшов повну процедуру реєстрації, тобто подали заяву, сплатили реєстраційні, гарантійні внески, ознайомилися з правилами проведення торгів та зареєструвалися в книзі реєстрації. В даному приміщенні ведеться аудіо та відеозйомка, знаходиться позаду вас, тому якщо не хочете бути якимось чином відеофіксовані, просимо не повертатися назад. Ця відеозапис має бути розміщений на сайті головного, на київському сайті Держгеокадастру. Так, далі. Зараз я вам коротко розповім про правила проведення торгів, якщо у вас будуть якісь запитання, будете задавати. Так, забороняється будь-яким чином заважати проведенню земельних торгів, а саме без дозволу залишати приміщення до підписання протоколу, будь-яким чином контактувати з іншими учасниками чи з іншими присутніми в цьому кабінеті, розмовляти по телефону, ну, загальний, скажімо, також до вас вимкнути зв'язок, щоб не заважали нікому з присутніх. Так, в будь-який момент я можу оголосити перерву до 15 хвилин для консультації з представниками організатора чи виконавця. За одноразове порушення правил проведення торгів я можу оштрафувати вас на суму гарантійного внеску, як вимога, так, та попросити залишити приміщення і припинити участь в подальших земельних торгах. Також учасник може бути оштрафований на суму гарантійного внеску, якщо не погодиться зі стартовою ціною. Тобто ви всі бачили, яка є стартова ціна, підписували в заяві, в книзі реєстрації, відповідно ознайомлені, це можна фіксувати як згоду. Якщо ви не погоджуєтесь, що ціна торга на неї, відповідно, я штрафую вас на суму гарантійного внеску. Торги починаються з оголошення ліцитатором стартової ціни лоту, одночасно з ударом молотка. Стартова ціна лота в нашому випадку це стартова орендна плата на земельну ділянку. Так. Після того, як учасники сповістили про готовність придбати лот за стартовою ціною, я буду кожен раз почергово додати один крок до ціни. І так Доти, поки не визначиться у нас переможець. Учасники можуть повідомляти про намір придбати лот в два способи. Перший – це прийняття пропозиції без голосу. Тобто я називаю пропозицію, називаю ціну лоту, ви піднімаєте картку, тільки повернутою молотком до мене і так, щоб бачила камера. Перший учасника попрошу це робити лівою рукою, щоб вона трошки не помішає під камеру, ну і шостою відповідно правою. Піднімаєте картку, і цим ви показуєте те, що хочете, те, що згідні на озвучену пропозицію. Другий спосіб – це пропозиція ціни з голосу. Тобто ви так само піднімаєте картку, так само повернутим молотком до мене і називаєте свою пропозицію. Ця пропозиція обов'язково має бути більша за попередню і обов'язково кратна кроку аукціону. Якщо ж ви називаєте пропозицію, яка більша за попередню, але не є кратною, я вам називаю свою кратну ціну. Ви якщо погоджуєтесь, ми продовжуємо далі. Ну, банальна ситуація, якби доволі часто буває. Називаю стартову ціну, всі погоджуються, називаю перший крок, другий, третій, четвертий, п'ятий і звертаюся до учасників назвати свою ціну, так, щоб ми не торгувалися там по одному кроку, це завжди до одного моменту. Один з учасників називає ціну, я поправляю, якщо потрібно, до кроку аукціону, кратну до неї, і ми далі продовжуємо. Після досягнення максимальної ціни лоту, тобто коли залишиться один учасник, який буде погоджуватися на цю пропозицію, я називаю номер учасника, ціну і роблю удар молотком. Так я буду повторяти три рази, на третій раз удар молотка я оголошую переможця земельних торгів. Під час протоколу, тобто проведення аукціону, ведеться протокол. В протоколі буде зазначено загальна інформація про дозвіл, номер учасника, який переміг, ну, переможця. Протокол підписує представник організатора, виконавця, переможець. Також своїми підписами інші учасники в протоколі засвідчують відсутність претензій до процедури проведення і погодження з результатом. Якщо вони дійсно немає претензій, ви просто ставите свій підпис. Так, далі. Згідно умов аукціону, що будуть зазначені в оголошенні, і вони в земельному кодексі зазначені, переможець протягом 3 банківських днів повинен перерахувати суму орендної річної плати на рахунок організатора за виключенням гарантійних внесків. Гарантійні внески з інших учасників, які не стали переможцями, будуть повернуті вам після того, як ви напишете відповідну заяву. Зразок заяви ми вам надамо пізніше. Так, далі. Також переможець повинен відшкодувати вартість послуг з проведення земельних торгів, тобто винагороду виконавцю. Вона становить 50% від річної орендної плати, але не більше 2000 неоподаткованих мінімум. Тобто, якщо в нас все буде добре, ми визначимо учасника, ця винагорода буде становити не більше, не менше 34 тисячі гривень, тобто 2000 неоподаткованих мінімум. Ну, в принципі, все. До правил проведення є якісь питання?
Якщо під час процесу торги будуть виникати, будь ласка, задавайте. Так, коротка інформація про лот. Це право оренди земельної ділянки строком на 49 років. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 5 мільйонів 622 тисячі 118 гривень 70 копійок. Відповідно до наказу Держгеокадастру, стартовий розмір річної орендної плати становить 5% від нормативки. Тобто це 281 тисяча 105 гривень 94 копійки. Крок аукціону, знову ж відповідно цього наказу, становить 0,5% від стартової вже ціни, тобто 1405 гривень 53 копійки. Так, далі. Цільове призначення земельної ділянки 0101 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Далі. На ділянці присутні обмеження лінії електропередач, там іде 35 кВт і 10 кВт. Так. Наявні та можливі обмеження прав на земельну ділянку, використовувати земельну ділянку відповідно до умов договору, вимог чинного законодавства та згідно цільового призначення обов'язково. Так. Наявний шляхи сполучення, має доступ до польової дороги. Ну, я розумію, так кожен з вас знайомий з цією ділянкою, або там на кадастровій карті, або в натурі ви знаєте, ви усвідомлені, що ми саме продаємо. Знаєте, так? Питання якісь, можливо, по ділянці? Немає. Добре. Ну, тоді будемо розпочинати. Зараз на годиннику 11:07. Так. На продаж виставляється лот номер 1 за стартовою ціною 281 тисяча 105 гривень 94 копійки. Ваша пропозиція. Піднімайте, будь ласка, я озвучив стартову ціну. Трошки можна вище, щоб на камеру. Угу, дякую. Я буду далі називати, ви, в принципі, можете не опускати картку, так, щоб кожен раз не піднімати. Йдемо далі. Крок номер 1. 282 тисячі 511 гривень 46 копійок. Всі учасники. Крок номер 2. 283 тисячі 916 гривень 99 копійок. Всі учасники. Крок номер 3. 285 гривень 322 гривні, 285 тисяч, вибачаюсь, 322 гривні 52 копійки. Всі учасники. Крок номер 4. 286 тисяч 726 гривень 5 копійок. Всі учасники. Можливо, хтось назве якусь свою пропозицію, чи будемо крокувати далі по одному кроку. Є бажання? 300 тисяч.
300 тисяч 783 гривні 35 копійок. Ви погоджуєтесь з цією вартістю. Це є крок номер 14. Всі учасники погоджуються. Крок номер 15. 302 тисячі 188 гривень 88 копійок. Всі учасники погоджуються. Крок номер 16. 303 тисячі 594 гривні 41 копійка. Крок номер 17. 304 тисячі 999 гривень 94 копійки. Крок номер 18. 306 тисяч 405 гривень 47 копійок. Можливо, ще у учасників є якісь пропозиції? Учасник номер 4. Ви з даним кроком не погоджуєтесь? А, вибачаюся, я не побачив. Пропозицій немає, крокуємо далі.
320 тисяч.
320 тисяч. 320 тисяч 400 копійок. Ви згоджуєтесь з даною вартістю? Так, це крок номер 28. Всі учасники погоджуються. Так. Крок номер 29. 321 тисяча 866 гривень 30 копійок. Всі погоджуються. Крок номер 30. 323 тисячі 741 гривня 83 копійки. Крок номер 350 тисяч.
350.
Добре. Учасник було 350 тисяч. Так, 349 тисяч 946 гривень 89 копійок. Ви погоджуєтесь. Всі учасники погоджуються. Крок номер 50. 351 тисяча 382 гривні 42 копійки. Всі учасники погоджуються. Крок номер 51. 352 тисячі 787 гривень 95 копійок. Аналогічно. Крок номер 52. 354 тисячі 193 гривні 48 копійок. Крок номер 53. 355 тисяч 599 1 копійка.
Учасники
Так, всі учасники. Крок номер 54. 357 тисяч 4 гривні 54 копійки.
Давайте внесу пропозицію 380 тисяч.
Учасник номер 6 вніс пропозицію 380 тисяч. 380 тисяч 898 гривень 54 копійки. Ви згоджуєтесь з даною пропозицією? Я звірюю до кроку.
Да, згідно.
380 тисяч. Так, 71 крок. Всі учасники погоджуються. Йдемо далі.
Ще раз.
400. Учасник номер 5, так? 400 тисяч 575 гривень 96 копійок. Ви погоджуєтесь. Це крок номер 85. Учасник номер 4 не погоджується. Зрозуміло. Крок номер 86. 401 тисяча 981 гривня 49 копійок. Так само. 5 учасників погоджуються. Крок номер 87. 403 тисячі 387 гривень 2 копійки. Аналогічно. Крок номер 88. 404 тисячі 792 гривні 52 копійки. Аналогічно.
Давайте внесу пропозицію 420 тисяч.
420 тисяч. Учасник номер 6 вніс пропозицію. Крок номер 99, 420 тисяч 253 гривні 97 копійок.
Ви погоджуєтесь? Так, аналогічно 5 учасників погоджуються. Крок номер 100. 421 тисяча 658 гривень 90 копійок. Учасник номер 2 погоджується. Йдемо далі. Крок номер 101. 423 тисячі 64 гривні 43 копійки. 5 учасників погоджуються. Крок номер 102. 424 тисячі 469 гривень 96 копійок. Крок номер 103. 425 тисяч 875 гривень 49 копійок.
450.
450 тисяч. Учасник номер 5 запропонував. 449 тисяч 769 гривень 50 копійок. Ви погоджуєтесь? Учасник номер 2 не погоджується з даним кроком. Далі. Крок номер 121. 451 тисяча 175 гривень 3 копійки. 4 учасники погодилися. Крок номер 122. 452 тисячі 580 гривень 56 копійок. 4 учасники. Крок номер 123. 453 тисячі 986 гривень 9 копійок. Аналогічно. Крок номер 124. 455 тисяч 391 гривня 61 копійка. Аналогічно. 190, вибачаю, 125 крок, 456 тисяч 797 14 копійок. Крок номер 126, 458 тисяч 202 гривні 67 копійок. Пропозиції якісь є? Чи продовжуємо далі? Продовжуємо. Крок номер 127, 459 тисяч 608 гривень 20 копійок. 4 учасники. Крок номер 128, 461 тисяча 13 гривень 73 копійки. 4 учасники. Крок номер 129, 462 тисячі 419 гривень 26 копійок. Крок номер 130, 463 тисячі 824 гривні 69 копійок.
Ну, давайте внесу пропозицію 480 тисяч.
480 тисяч, учасник номер 6 вніс пропозицію, крок номер 142, 480 тисяч 691 гривня 15 копійок. Перший, третій, шостий учасник погодилися. Крок номер 143, 482 тисячі 96 гривень 68 копійок. Три учасники. Крок номер 144, 483 тисячі 502 гривні 21 копійка. Три учасники. Крок номер 145, 486 тисяч 907 гривень 74 копійки. Крок номер 146, 486 гривень 313, 480, перепрошую, 6 тисяч 313 гривень 27 копійок. Крок номер 147, 487 гривень 718, 4 7 тисяч 718 гривень 80 копійок. Три учасники. Крок номер 148, 489 тисяч 24 гривні 33 копійки. Крок номер 149, 490 тисяч 529 гривень 86 копійок. Пропозиції крокуємо далі. Крок номер 150, 491 тисяча 935 гривень 39 копійок. Три учасники. Крок номер 151, 496 тисяч 340 гривень 92 копійки. Продовжуємо далі. Крок номер 152, 494 тисячі 746 гривень 45 копійок. Крок номер 153, 496 тисяч 151 гривня 98 копійок. 100 тисяч перший крок, 497 тисяч 557 гривень 50 копійок.
Давайте внесу пропозицію 500 тисяч.
Учасник номер 6 вносить пропозицію на 500 тисяч. 500 тисяч, це буде відповідати кроку 156, 500 тисяч гривень, 368, 500 тисяч гривень 368 гривень. Вибачаюсь, вже заговорився з цими цифрами. 500 тисяч гривень 386,56 копійок. Перший, третій учасники. Крок номер 157, 501 тисяча 774 гривень 9 копійок. Крок номер 158, 503 тисячі 179 гривень 62 копійки. Крок номер 159, 504 тисячі 585 гривень 15 копійок. Крок номер 160, 505 тисяч 990 гривень 68 копійок. Три учасники. Крок номер 161, 507 тисяч 396 гривень 21 копійка. Крок номер 162, 508 тисяч 801 гривня 74 копійки. Аналогічно. Якісь пропозиції? Крокуємо далі. Крокуємо далі. 163 крок, 510 тисяч 207 гривень 27 копійок. Крок номер 164, 511 тисяч 612 гривень 80 копійок. Крок номер 165, 513 тисяч 18 гривень 33 копійки. Крок номер 166, 514 тисяч 423 гривні 86 копійок. Крок номер 167, 515 тисяч 829 гривень 37 копійок. Крок номер 168, 517 тисяч 234 гривні 92 копійки. Аналогічно. Пропозицій поки що немає. 169 крок, 518 тисяч 640 гривень 45 копійок. Крок номер 170, 520 тисяч 45 гривень 98 копійок. Учасник номер 3, ви вже не погоджуєтесь з цим кроком. Так, у нас лишився перший, шостий учасник. Крок номер 170, 521 тисяча 451 гривня 51 копійка. Перший, шостий учасник. 172 крок, 522 тисячі 857 гривень 4 копійки. 173 крок, 524 тисячі 262 гривні 57 копійок. Крок номер 174, 525 тисяч 668 гривень 10 копійок. Крок номер 175, 527 тисяч 73 гривні 63 копійки. Крок номер 176, 526 гривень, 526 тисяч 700, 479 гривень 16 копійок. Крок номер 177, 529 тисяч 884 гривні 69 копійок. Крок номер 178, 531 тисяча 290 гривень 22 копійки. Крок номер 179, 532 тисячі 692 гривні 75 копійок. Крок номер 180, 534 тисячі 101 гривня 27 копійок. Перші пропозиції немає. Прошу учасник. Шостий, перший учасник, зрозуміло. 181 крок, 535 тисяч 506 гривень 81 копійка. Крок 181, 536 тисяч 912 гривень 34 копійки. 183, 538 тисяч 317 гривень 87 копійок. Крок номер 184, 539 тисяч 723 гривні 40 копійок. Крок номер 185, 542 тисячі 128 гривень 92 копійки. Крок номер 186, 542 тисячі 534 гривні 45 копійок. Крок номер 187, 543 тисячі 939 гривень 98 копійок. Крок номер 188, 545 тисяч 345 гривень 51 копійка. Крок номер 189, 546 тисяч 751 гривня 4 копійки. Крок номер 190, 548 тисяч 156 гривень 57 копійок. Перший учасник учасник. 191 крок, 549 тисяч 562 гривні 10 копійок. Крок номер 192, 550 тисяч 967 гривень 63 копійки. Крок 193, 552 тисячі 793 гривні 4, 553 тисячі 778 гривень 69 копійок. 195 крок, 555 тисяч 184 гривні 22 копійки. Крок номер 196, 556 тисяч 589 гривень 45 копійок. Крок номер 197, 557 тисяч 995 гривень 28 копійок. Крок номер 198, 559 тисяч 400 гривень 81 копійка. Крок номер 190, 560 тисяч 806 гривень 34 копійки. 193. Крок номер 200 крок, вже зайшли 562 тисячі 211 гривень 87 копійок. Так само згідні. Якісь пропозиції? Це ми вже дійшли до 10% від нормативної грошової оцінки. Пропозиції далі будуть? Крокуємо далі. 201 крок, 563 тисячі 617 гривень 40 копійок. 202 крок, 565 тисяч 22 копійки, 90, 565 тисяч 22 гривні 93 копійки. Шостий учасник. Не маєте бажання вносити такі пропозиції. Отже, крок номер 2 565 тисяч 22 гривні 93 копійки. Учасник номер 1. Всіх учасників зараз, згідно закону, є час подумати над своїм рішенням. Можливо, хтось запропонує, все-таки погодиться на вартість 565 тисяч 22 гривні 93 копійки.
202 крок, да?
202 крок, так, вірно. Все вірно, ви погоджуєтеся з цією вартістю, так? Тримайте, будь ласка, під час картку, відеозапис ведеться. Отже, 202 крок, учасник номер 1, по лоту номер 1 запропонував 265 тисяч 22 гривні 93 копійки. 2. Ну, лишилися останній момент, коли один з учасників може внести ще свою пропозицію, ми продовжимо з 202 кроку. Учасник номер 1, ви повністю усвідомлюєте відповідальність, яка на вас лягає, тобто підписуєте договір оренди, сплачуєте відповідні кошти відразу ж за перший рік, сплачуєте витрати по проведенню земельних торгів винагороду, все це зрозуміло. Ну, за згодою учасників, якщо, я думаю, ми вже вирішили, переносимо. Ми можемо закінчити, так? Отже, учасник номер 1 по лоту номер 1 запропонував ціну 265 тисяч 20, ой, вибачаюсь, 565 тисяч 22 гривні 93 копійки. Продано. Учасник номер 1, вітаю вас. Будь ласка, зачекайте кілька хвилин, я допрацюю протокол, якщо у вас немає ніяких зауважень до процедури, всі учасники присаджуються і підпис. Так,